До 10 жовтня всі 37 тисяч бійців Нацгвардії отримають зимову форму. Таке пообіцяв прем'єр Яценюк, відвідавши сьогодні навчальний центр в Новопетрівцях. Крім того, для Нацгвардії закуплять ще майже 600 одиниць військової техніки, близько 40 броньованих машин, які показали сьогодні, вже незабаром вирушать в зону АТО.
Кугуар для стрімких рейдів – сучасна заміна БТРам, надто неповоротким в умовах нинішньої війни. Ці швидкі броньовані машини робить український КрАЗ на базі «Тойоти». Перші кугуари уже працюють у зоні АТО. Командувач Нацгвардії машини нахвалює, проте їх вдосконалюватимуть іще.
Они были в бою уже, а под обстрелом. Вот единственная просьба бойцов, что, говорит, если можно, еще поставить на нее решетку. А так очень хорошо себя показали.
Оглядаючи військову техніку, Яценюк вимагає провести тест-драйв в умовах, подібних до зимових.
Резина фактично всесезонка. Треба чисто, чисто зимову поставити.
Да.
Тому що М плюс С треба чисто зимову поставити. Вони ще поїздять так місяці два.
А от міцність броні прем'єру демонструють тут же. Нові машини, щоправда, пожаліли, розстрілювали ту, що вже побувала у зоні бойових дій.
Видите, вот решеточку пробило, а в стекле остановилась.
Показали і те, про що бійці на передовій можуть поки що тільки мріяти. Мобільну казарму з усіма зручностями, розраховану на мороз до мінус 40 градусів. Коштує одна така від 800 тисяч до мільйона гривень. Поки уряд розмірковує над тим, який варіант зимового блокпосту обрати, походними оселями бійців мають служити вахтові автобуси, кунги, які ще переробляють під спальні місця.
С 10 числа солдаты будут иметь при себе, вот каждая часть этого едет, а с ней поедет должное количество кунгов. Это будет оперативная ситуация. А эти подразделения идут на нашу базу. На нашей базе в Артемовске и в Краматорске и в Славянске есть оборудованные помещения. Это бывшее ПТУ, где у нас они находятся.
На плацу бійці Вінницького полку Нацгвардії у цей час отримують зимову форму. Чоловіки переважно середнього віку пройшли підготовку вдома на Вінниччині і за кілька днів мають вирушити у зону АТО.
Скільки років вам?
52.
Яку спеціальність маєте військову?
Да, маю спеціальність командир роти на БТР. Вважаю, що люди можуть справитися з поставленою на них задачею.
До 10 жовтня вся Нацгвардія, створена на базі внутрішніх військ МВС, має отримати зимову форму, обіцяє прем'єр. А от як забезпечують зимовим спорядженням армійські частини, Яценюк планує дізнатись у п'ятницю. Прем'єр дає зрозуміти, що стан тилових справ у Міноборони, на яке він має обмежений вплив, його непокоїть.
Ми поїдемо далі дивитися в армію, що зробило Генеральний штаб і Міністерство оборони, тому що кошти виділені, по моїм даним, те, що на папері, що закуплено 16 тисяч військової форми, цифри різняться. Тепер я хочу подивитися в реальності, яка військова форма, якість цього взуття, якість цієї форми.
Насамкінець Яценюк розбирає сухпай і по черзі куштує вміст з усіх банок. Холодна перловка з м'ясом смакує не дуже, решта подобається більше.
Паштет смачніший.